Оце поки в нас не придавило. А далі те все було придавлено. То він сам виліз через вікно, через оце. А мене сусіди витягнули. То в сорочці в одній, якій я була. Отак я, і отак мене босу винесли. Спишка така дуже сильна. Я, чоловік рядом круте, трогаю його, кажу, ти живий, чую, що на нас вже впало щось. Я вже сообразила, що це, що це вже в нас попало, в наш, в наш дом. А він каже, да, тільки я не можу витягти ноги.
У сусідів було гірше, ніж у нас. Ми побігли туди. Чоловік побіг, сусідські хлопці побігли витягувати їх. Вони взагалі були в цьому, у них упав потолок, їх там затрусило так, що там горіло зверху. Я позвонила на скору. Друга сусідка позвонила у пожарну частину.
Масштабних руйнувань зазнало три житлових будинку. Ну, один будинок знищений майже повністю, і два будинки зазнали пошкоджень покрівлі, дахи.
Наша місія проводить оцінку потреб та оцінює потребу людей в непродовольчих товарах побуту, які першочергово надаються від Агенції ООН у справах біженців. Це такі, як брезенти, це такі, як плівка, вони використовуються для того, щоб закрити дахи, по, зачиняти вікна на перший час, допоки буде вирішено питання з вікнами, вставленнями.
шістдесят сім років жінці. Вона спить кріпким сном. І тут отаке горе. Що я можу на цей момент відчувати? У мене під, підвищився тиск, у мене, у мене розболілася голова, в мене почало труситися все тіло. Пенсіонери, три тисячі пенсії. У мене чотири чоловіка. Що ми можемо відновити?